Організувати колективну зустріч. Натяк на що? Натяк на наркотики.
Така маячня.
Пакетик з Ну, слухай, а люди вірять. Ти розумієш, феномен брехні, от я сьогодні зранку, та я це знаю, в принципі, феномен брехні полягає в тому, чим вона яскравіша і чим менш вона правдоподібна, тим більш охоче люди в неї вірять. А ще усілякі блогери в Ютубі, які там ведуть і розповідають, що пора, що скоро це все закінчиться. Вже вони 9 місяців розповідають, що скоро це все закінчиться. Вони кажуть, ну ця взагалі коаліція охочих, які в них було бажання, єдина охота в них була, значить, вжити те, що було у білому пакетику. І це розлетілося, і люди вірять, і навіть наші люди вірять, дійсно, от вони... Хтось почав взагалі, знаєш, що пліткувати. Звинувачує, що чому, значить, Макрон з Зеленським так добре прощалися, чому у них були такі дружні відносини, чому вони навіть в щічку цілувалися, тому що перед цим вони там якось приємно проводили час, і там у них було не тільки офіційні зустрічі, а от недаремно були ці пакетики. То в цьому і люди вірять в це, що ага, дійсно, що у них не за протоколом, що це вони цілуються, і в якому вони стані були адекватно. Будь ласка, отак працює брехня. Значить, і в адміністрації Макрона що сказали з цього приводу? Там відреагували на цю історію. І вони кажуть, що там два фото виклали в адміністрації Макрона. Два виклали фото. В одному, значить, на одній світлині вони підписали так, що ця серветка, щоб висякатися, а друга – це європейська єдність для побудови миру. Бачите, серветка, щоб витякатися, а це єдність для побудови миру. Розумієте? І тепер, після цієї зустрічі 10 травня, яка відбулася у Києві, міністр закордонних справ Британії Девід Леммі буде збирати своїх колег, міністрів закордонних справ з інших європейських держав, з Франції, Італії, Німеччини, з Іспанії, Польщі та Європейського Союзу, аби обговорити, як далі можна допомагати Україні. Бо зрозуміло, що війна в Україні – це виклик не тільки для Києва, а й для всієї Європи.